Випили, посварилися, у підсумку черговий кримінал. Традиційно останнім часом історія вже нікого не дивує. Трапилася вона у Чернігові у понеділок увечері на вулиці Степана Разіна. У будинку номер сімнадцять без світла, газу та інших благ цивілізації жив чоловік, який опинився на самісінькому соціальному дні. Підробляв він випадковими заробітками, до нього часто заходили в гості друзі по чарці. Понеділкові посиденьки для господаря оселі стали останніми у його житті. Під час розпиття горілки між трьома добряче захмілілими чоловіками виник конфлікт. Один з гостей образився на господаря будинку і пішов геть, однак пішов з бажанням повернутися і помститися. У своєму гаражі чоловік узяв дві пляшки з бензином, які згодом використав як вагомий аргумент у сварці.
Чоловік повернувся до будинку. Е, Спочатку з однієї пляшки облив власника будинку та іншого чоловіка, а потім е, вибіг на вулицю, підпалив іншу пляшку і кинув її в вікно. Сталося загорання.
Після скоєного чоловік втік, будинок миттєво охопив вогонь. Сусіди, почувши галас та пожежу, викликали рятувальників. Господар та його товариш, облиті бензином, буквально горіли живцем.
Його з опіками другого-третього ступеня дев'яносто п'ять відсотків тіла та його п'ятдесятичотирирічного е, знайомого з опіками першого-другого ступеню е, десять відсотків тіла доставили каретою швидкої допомоги до Чернігівської обласної лікарні. На жаль, е, травми виявились несумісними з життям, і господар будинку у лікарні помер.
Сусіди співчувають за загиблим, кажуть, він не створював їм проблем, любив хильнути оковитої, бо був слабкохарактерним.
Мирно так себя вел. Он не то, что тут буянил, там просто ходили к нему тут компании. Вот, и, сказать честно, были такие, которые немножко неправильно себя вели. А он их просто не мог поставить на место, вот они сотворили. Это, они- это и не сотворили, это не он.
Підозрюваний у трагедії намагався сховатися від правоохоронців, проте він був настільки п'яний, що одурити міліціянтів йому не вдалося. Арештували його швидко по гарячих слідах.
Підозрюваний в скоєнні цього злочину затриманий, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за пунктом першим, е, пунктом п'ятим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство двох або більше осіб, скоєне небезпечним для життя способом.
За скоєний злочин затриманому загрожує п'ятнадцять років в'язниці або ж навіть довічне ув'язнення.